Доброго дня, добрі українці! З вами Front18 і Микола Мельник. Сьогодні поговоримо про військово-політичні події, які відбулися в Україні і за її межами, але які стосуються нашої визвольної боротьби проти ворога зі Сходу. За останні десять діб загинуло сім тисяч сімсот двадцять російських солдат, що приблизно дорівнює всьому Адюртівському району Республіки Мордовія разом з жабами, які там плавають у болоті. Розпочнемо, як завжди, з напрямку Таврійськ. На Таврійському напрямку наше угрупування створило декілька плацдармів, а точніше три. Перше – це Антонівський міст, друге – це міст через Придніпровське з виходом на Пойму та Піщанівку, де досі знаходяться наші збройні сили. Третє – це село Кринки, де вчора розгорівся зустрічний бій, росіяни намагалися вибити нас з цього села. Цьому передувала доволі потужна авіаційна атака, а також артилерійська підготовка. Але, наскільки я знаю, поки що немає підтвердженої інформації, що росіянам вдалося скинути нас у Дніпро, або принаймні відтіснити в плавні. Зараз подивимося відео, яке демонструє, як наші військові е, добираються до місця несення бойової служби біля Кринок.
Контакт. Батя, смещайся туда.
Як бачимо, наші військові добираються до місця бойового зіткнення безпосередньо на гумових човнах. Це говорить про те, що, можливо, наше командування не до кінця зрозуміло ті логістичні проблеми, які, з якими ми стикнемося при переправі через Дніпро. А жодним чином ніхто не оскаржує необхідності цієї наступальної операції, жодним чином ніхто не оскаржує всієї важливості того, що ми створюємо там плацдарми. І знову ж таки, абсолютно зрозумілий є тактично-оперативний задум, який був у командування, прорватися напряму на Кримський перешийок в той час, коли з боку Роботина будуть і Токмаку будуть піджимати інші механізовані бригади. Але зараз ми маємо те, що маємо. Зараз наше угруповання військ зіштовхнулося з такими проблемами, як недостатнє матеріально-технічне забезпечення, недостатнє логістичне забезпечення, недостатнє артилерійське супроводження наступальної операції, а також переважаючі сили противника. Це, до речі, основне. Адже угруповання, військове угруповання Дніпро налічує близько шістдесяти тисяч особового складу, більше трьохсот танків і близько тисячі бойових машин, які вони можуть застосувати для е, вибиття наших військ з е, плацдармів.
У той же час, поки був попередній командуючий цього угруповання, росіяни намагалися не йти в плавні, не вибивати нас з наших незначних плацдармів, а бити нас артилерією та знищувати авіаці... авіаударами. Після того, як угруповання військ Дніпро очолив генерал Теплинський, тактика моментально змінилася, росіяни пішли в атаку в усіх трьох напрямках, однак українські... Українське командування розуміло, що таке може відбутися, а тому для того, щоб пан Теплинський не був занадто активний, е, здається, вчора по Арабатській був, по Арабатській стрілці був заданий ракетний удар по штабу угруповання військ Дніпро, і сам генерал Теплинський був поранений. Про це нам повідомляє російський телеграм-канал «Кремлівська табакерка». Те, що хоча б на декілька годин через цей ракетний удар командування угруповання військ Дніпро там втратило втратила зв'язок зі своїми комдивами і своїми комбригами, я думаю, це доволі позитивно вплинуло саме на оборонні спроможності наших Збройних сил, адже ми отримували, по тій інформації, яку я маю, певну передишку. Перед, принаймні, ця передишка мала на двох з трьох плацдармів мала місце. Що відбудеться сьогодні-завтра? Ну, виходячи з того, що, скоріш за все, був затверджений генералом Теплинським план щодо вибиття наших з плацдарму і з подальшим перекиданням звільнившихся військ на Авдіївський напрямок, я думаю, на цьому Таврійському напрямку декілька днів нашим військовим все ж таки прийдеться доволі складно. Але, хлопці, тримайтеся. На Запорізькому напрямку нічого особливого не відбулося. Є інформація про е, тактичне просування наших військ західніше від Роботино, але це м, жодним чином не вплине на стратегічну обстановку в цьому регіоні. Адже ані українці, ані росіяни не мають достатніх сил для е, проривів. Як росіяни не мають можливості нас оточити ні з боку Роботина Вербового, так ми не маємо можливості прорватися на Токмак. Тому там будуть продовжувати зустрічні бої. Приблизно та ж сама ситуація знаходиться, відбувається під Вугледаром. Збройні сили України продовжують тримати оборону, не дають можливості прорватися ворогу з боку Микільського, з боку Володимирівки, і, і зафіксованих та підтверджених просувань російських військ поки що немає. Тепер Авдіївський напрямок. На Авдіївському напрямку йдуть зустрічні бої близько Коксохіму. Вони стосуються цих посадок, а також битви за Терикон. Буквально вчора є інформація про те, що наші Збройні сили контратакували. Контратакували, можливо, невдало, але вони змогли зупинити певне перегрупування російських військ якраз з північного фасу. З південного, більш південніше, біля Степового також йшли бої, але без особливого просування з боку Збройних сил Російської Федерації. Також росіяни продовжують намагатися атакувати з боку Водяного на Сєвєрне та Тоненьке, але також без особливих успіхів.
Великі втрати росіян спровокували декількох блогерів виступити з критикою тактики військового командування Російської Федерації, зауваживши, що роти З, які використовуються якраз в піхотних штурмах, несуть занадто великі втрати. Великі втрати в живій силі та техніці спровокували багатьох військових блогерів Російської Федерації виступити проти Шойгу та його команди, зазначаючи, що в цих штурмах, м'ясних штурмах російська, російські війська втрачають близько сімдесят відсотків живої сили. І це тільки безповоротні втрати. Інші тридцять відсотків зазвичай поранені. Потім з тих, хто вижили, формують нові роти штормZ і знову відправляють вперед-вперед. Ну що ж сказати, росіяни рано чи пізно всі залишаться в українських чорноземах, але е, навряд чи критика з боку військових блогерів Шойгу та його команди змусить росіян змінити тактику. Більше того, треба, треба все-таки заохочувати росіян, як може в подальшому впроваджувати цю тактику. Тобто, ще більше і більше відправляти людей в атаку без прикриття техніки, без нормальної артпідготовки. Але слід розуміти, що зміна тактики вона спровокована в першу чергу через те, що російські війська втратили занадто багато техніки для того, щоб продовжувати атаку бронеколонами Гудеріана. Зараз вони змінили свою тактику і наступають на подобі Бахмута, тобто живою силою, не жаліючи її, кидаючи вперед зеків для того, щоб викрити наші еспехи і вже по ним від спочатку відпрацювати, потім зайти. Тому, що можна сказати? Хлопці, тримайтеся. Збройні сили України, командування робить все, що від неї залежне, з метою, щоб росіянам ускладнити можливості перегрупування військ, а також е, натякнути на те, що українці прекрасно розуміють, де в них знаходяться склади. Позавчора Україна нанесла ракетний удар по складу П М М і зброї, який знаходився в місті Донецьку. Вибухало доволі гучно, вибухало доволі сильно. Виходячи з тої інформації, яку опублікували місцеві ЗМІ, і в той, в тому числі і місцеві телеграм-канали, було декілька ракетних ударів. Тобто ми спочатку нанесли удар, потім дочекалися, поки на місце цього удару, як по сторінки не приїде командування, щоб подивитися, чи все вгепали. І потім вже, коли вони всі зібралися, туди був направлений черговий удар. Що говорить про те, що ми прекрасно розуміємо, що відбувається в Донецьку, і прекрасно маємо там гарних коригувальників. Слава Україні, хлопці! Тепер, що стосується Бахмутського напрямку. На Бахмуті продовжуються зустрічні бої. Ми всіляко намагаємося не просто зупинити просування військ Російської Федерації, а й в той же час не дати можливості перекинути підкріплення на Авдіївку. Адже я наголошую, зараз іде концентрація військ під Авдіївкою. Наступ на Авдіївку є, на Авдіївський укріпрайон є найбільш пріоритетною задачею для росіян до Нового року.
Збройні сили Російської Федерації зараз намагаються максимально витягати свої резерви, стягувати скільки можливо. І ви знаєте, нещодавно прийшло поповнення якраз з Чувашії, відправили цілий полк, сформований з етнічних чувашів, для підтримки бахмутського наступу, але так сталося, що цей полк не доїхав. Камази, УАЗи попали під атаку, росіяни вказують, що це були хаймарси. Відтак інформація не підтверджена про сто двадцять загиблих та багато згорівших машин. Росіяни кажуть, що згоріло, можливо, і стільки ж, але втрачено багато менше, але всі ми розуміємо, що мінімум батальйон вийшов з ладу. Добре, що це погано, але виходячи з того, що на чувашських телеграм-каналах почалися розповіді про те, що росіяни всіх зливають і влаштовують етнічні чистки гордих чувашів, я вважаю, це добре. От якраз відео про цей ракетний удар. Як ми бачимо, палає гарно. На Куп'янському напрямку відбуваються зустрічні бої без особливих змін в тактичній обстановці. Що ще, я думаю, буде цікаво почути для наших е, глядачів. Росіяни заявили про створення цілого полку імені Богдана Хмельницького, який сформований з українських військовополонених. Ну, подивимося на це правді в очі, дійсно є військовополонені, дійсно є ті люди, які намага... які йдуть на співпрацю з росіянами. Манкурти були завжди, з цим нічого не вдієш. І серед з них дійсно формуються підрозділи. Але я не думаю, що цей підрозділ доволі довго проживе, виходячи з того, що росіяни самі не дуже люблять, при всіх їх вадах, вони теж, теж ненавидять зрадників. Тому, я думаю, цей підрозділ, цей батальйон буде залучений у м'ясних штурмах, можливо, на Авдіївському напрямку. Тож, добрі українці, хлопці та дівчата, які зараз знаходяться на цьому напрямку, пам'ятайте, що якщо ви чуєте українську мову, тричі перепитайте, хто перед вами. Тому що так, це для нас стане певною проблемою. Але ця проблема зможе вирішитися за допомогою української зброї та нашої стійкості. Друге, про що хотілося б сказати, це про те, що е- ту ситуацію, яка виникла у світі, а палестино-ізраїльський конфлікт, зараз максимально намагається використати Російська Федерація в бік, як не дивно, скреп. Я довго не вірив в те, що Росія з їх скрепами, з їх цим пафосним чосом про самодержав'я, отечество і царя, а, зможе дрейфувати в бік ісламізму і в бік захисту іслам всього світу. Але нещодавно, буквально вчора, один з провласних телеграм-каналів Кремля видав наступний опус.
Российский лидер полежал Палестину, Палестину поддержит ли Владимира Путина мусульмане общей молитвой за него. Ну і далі є пафосний, весь цей пафосний чос про те, що Володимир Путін є єдиним захисником всіх мусульман у світі, єдиним правильним, такий собі пророк Магомед на мінімалках. Ну що сказати, люди, які в свій час, свого часу вірили в розп'ятих мальчиків, люди, які вірять в те, що в Україні є нацизм, повірять і в цю фігню. Але, я думаю, але тут теж треба доволі сильно задуматись, як цьому протидіяти. Адже, оголошуючи себе захисником всіх мусульман, російський лідер почне перетворювати, незрозуміло, до речі, таку абревіатуру ес ве о, тобто яке відбувається на території України, перетворювати на таку собі релігійну війну фанатиків всього штибу, православного, мусульманського, можливо, ще якогось, на протистояння, з, на протистояння, яке дійсно має релігійну основу. І це буде, і для української зброї дійсно це не буде дуже великою проблемою, але, на превеликий жаль, збільшиться кількість бабуїнів з автоматами, яких нам прийдеться утилізувати. На превеликий жаль, я це говорю тільки на той час, поки Україні не надасть нові набої Захід. До речі, надачі нам набоїв і взагалі західній підтримці було присвячено дуже багато статей у американських ЗМІ минулого тижня. Ви знаєте, з того, що я прочитав, це і журнал Time, і Politico, і Bloomberg, я зробив один висновок. На Україну здійснюється доволі потужна інформаційна атака, і основним меседжем якої є «все погано, підтримки не буде, здавайтеся». Всі ви бачили статтю в журналі Time, де розказується про корупцію у сфері, у військовій сфері України. Всі ви бачили статтю в журналі Time, де розказується про проблеми українського командування та корупцію в Україні. А також ви можете прочитати статтю в Політико, яка стосується того, що Україна буквально волає про допомогу війну з Росією, де також зазначається про ті дипломатичні зусилля, яка здійснює Україна, і те, чому ці зусилля не приводять до позитивного результату. Також стаття на Bloomberg, яка стосується більше США, але де єдиний меседж: США не готова до протистояння на глобальному рівні. І у Вашингтона немає плану дій по протидію Росії та Китаю. Все це було направлено в одну єдину ціль – показати, що Захід не готовий далі нас підтримувати на тому рівні, якому це зробилося, робилося на двадцять другому — двадцять третьому роках, що збільшення підтримки не буде. І те, що, скоріш за все, українському лідеру прийдеться рано чи пізно домовлятися. Я певен, багато хто прочитав ці статті, в нього виникли такі пораженческі настроєння, знаєте, таке, нас зливають. В мене завжди є одна проста відповідь. А яка альтернатива, хлопці? Ну давайте зараз все кинемо там зброю, розійдемося по домам. Ну а потім, так як наші діди та прадіди, загинемо від голоду. Від росіян нічого доброго чекати немає.
На фронті є імовірність смерті, а панування росіян – це гарантована смерть. Тому той, хто впадає у відчай, той, хто починає посипати собі попелом голову, будь ласка, ви можете хоч битися головою об стінку. Так, є величезні проблеми. Але зараз не час починати нити і відволікатися від основного нашого завдання – війни. Подобається нам чи не подобається, наша доля вирішується на фронті. Е, також цікава була стаття, яка вийшла буквально після всього цього шквалу е, негативу на Україні. Це стаття, від, е, це стаття із інтерв'ю Залужним на, на Економіксі, де було окреслено всі п'ять пунктів, які зараз Україні необхідно виконати для того, щоб мати успіх на фронті. У цій статті Валерій Федорович доволі чітко і правильно показав, що війна заходить в прямий кут. Ми зараз маємо е, фактично Першу світову з усіма проблемами. Тобто жодна зі сторін не має сил та потуги на якісь вагомі наступальні операції. Ні Росія, ні Україна. Якщо ми закопаємося трошки краще, ніж зараз, навряд чи росіяни зможуть ще хоч щось взяти з нашої території. Росіяни вже закопалися майже по всіх напрямках, окрім Таврійського. Але я думаю, там вони зараз по дорозі Олешки Нова Каховка створять доволі потужний укріпрайон. І Валерій Федорович, Валерій Федорович доволі чітко і правильно зазначив, що нам треба вирішити проблему з резервами, нам треба вирішувати проблему з РЕБ, нам треба потужна авіація, нам потрібно більше техніки. Нам потрібно змінювати підхід в бік інноваційності, і в бік інноваційності. І це все правильно і вірно. І я дуже сподіваюся, що наші американські партнери, союзники також прочитають цю статтю і підуть нам на зустріч. Адже ми воюємо за західні цінності, ми воюємо за весь західний світ. Всі мають зрозуміти, що якщо Україна не вистоїть, перед Росією та Китаєм більше не буде тих м, стін, які зможуть так довго стримувати весь цей неадекват. Тому що тільки українці воюють краще, ніж боги. Бережіть себе. Слава Україні!